Дмитро – майстер, який вміє перетворювати метал на справжні витвори мистецтва. Вже тридцять п'ять років він займається ковальством, хоча за першою освітою інженер-конструктор. На Кривбасводоканалі його обов'язки створювати все необхідне для щоденної експлуатації мереж – гаки, крюки та спеціальне обладнання.
Скажу вам так, я все життя мріяв бути кузнецом, хоча я скінчив горний університет. І я по першій спеціальності я інженер-конструктор горних машин. Але, ну, ковальство то була і моя мрія, і, ну, і я тим вже займаюся вже тридцять п'ять років. Вот, я, ну, коваль художньої ковки вищого розряду, народний мастер декоративно-прикладного искусства.
Анастасія почала свій шлях на Кривбасводоканалі ще у дві тисячі дванадцятому році, працюючи машиністкою насосних установок. Зараз вона очолює відділ інновацій, завдання якого – впроваджувати сучасні технології для ефективного контролю та керування процесами водопостачання і водовідведення. Завдяки її професіоналізму та досвіду працівники підприємства отримують сучасні інструменти для полегшення своєї роботи.
За роки праці на підприємстві я займала різні посади: керівний у цехах, в службі насосних станцій і експлуатації мереж водовідведення, працювала диспетчером, інженером в деяких відділах управління, завдяки чому змогла отримати величезний досвід з експлуатації насосних станцій, мереж водовідведення, складання схем та технічної документації, гідравлічних розрахунків, а також управління робочим персоналом. Навесні цього року від керівництва підприємства я отримала пропозицію створити та очолити новий відділ, основним завданням якого буде впровадження найсучасніших новітніх технологій, які допоможуть нам розраховувати, контролювати та керувати найголовнішими процесами на підприємстві.
Микола присвятив водоканалу понад двадцять п'ять років. Його основна спеціалізація – робота з хлором, який використовується для дезінфекції води, що постачається у домівки криворіжців. Своїм досвідом і знаннями Микола ділиться з молодими працівниками, виховуючи нове покоління професіоналів.
У дві тисячі шостому році закінчив університет залізничного транспорту і мене призначили на посаду начальника вже складу хлору. У дві тисячі вісімнадцятому році я перейшов до ка пе «Кривбасводоканал», де мене призначили начальником служби хлорного господарства. Зараз і працюю. Ну, стаж вже на більше двадцяти п'яти років.
Кривбасводоканал – це команда людей, відданих своїй справі. Щодня вони забезпечують місто водою. Їхня праця непомітна, але неймовірно важлива для кожного з нас.